В якій області розташоване Закарпаття?
Львівська. Ні. Ну, Івано-Франківська.
В Закарпатській області.
А може в цій?
Ich weiß nicht.
Хмельницький?
Ну, якби назва схожа до регіону.
Закарпатський.
Які гори розташовані в Закарпатській області?
Великий.
Говерла. Все.
Понятия не имею.
Не знаєш, які гори, так? Да?
Високі, красиві.
Закарпатський.
Ну не Гімалаї чи Гімалаї?
Гималаи в Закарпатской области.
Ну а які тоді, якщо не Гімалаї?
Гималаи не в Закарпатской области.
Ну, найвища точка — це Говерла.
Як ви думаєте, що означає закарпатське слово тингириця?
Тингрица? Тигрица?
Кукурудза.
Ягода якась. Полуниця.
Может, это название реки?
Це що, з животного?
Нічого.
Це, це тигриця, тільки без полосок.
А цімбор?
Тімбор, друг.
Тимбо?
Цімбор.
Тимбр?
Угу.
Тамбур?
В перший раз такі слова чую.
Якесь плохе слово.
Цімбор.
Колодязь, не знаю.
А, подруг.
А штримфлі?
Штримфлі, ножиці.
Что за строительное?
Прикладіть фразу штримфлі з лекваром.
Іди геть.
Яке ім'я в батька е, Миколи Федоровича, якщо його діда звали Іван?
Микола. Іван? Фе Федор. Іванович. Значить, Іванович.
Микола.
Ваня.
Микола, батько Микола Федорович, що його звали Іван.
Думаю, <laughs> Микола.
Хто такий Че Гевара?
Це якийсь вождь індійського племені, мабуть, скоріше всього.
Не знаю, повар якийсь.
Якийсь революціонер на Закарпатті, ні?
Ну, а чим він займався? Ну, до чого він закликав? Революціонер він до чогось, до чогось хоче, прагне.
Ну, напевно, свобода.
Свобода Закарпаття.
Да.
Пес?
Іспанський націоналіст. Якийсь е, видатний діяч Німеччини.
Ну, чи, чим він займається? Ну, в Німеччині, а чим займається?
Паломник.
Козак. Хіба що десь в субтропічних лісах.
А, <laughs> це дерево, так? Да?
Не знаю.
Чи тваринка? Що, що, як
Ско- Скоріше всього, тваринки.
Де знаходиться Берлінська стіна?
Чайна?
А може ще якісь варіанти? Неправильно, чайна.
Не Україна?
В Берліні. О, да, в Берліні.
В Берліні є стіна.
Ні.
Де, яка, яка гора?
Ні, ні. <laughs> Берлінська стіна.
Стіна. Берлінська. Берлін. Германії?
Чи бува не знаєте, який у вас рівень ай сі к'ю? Не знаю.
Я? Ну, не знаю, <laughs> не перевіряла. Високий.
Ні, не знаю, не перевіряла. А то що таке?
Ну, десь сто сорок, е, сто двадцять вісім, мабуть.
Номер С Q четыреста шесть пятьсот пятьдесят восемьсот пять. А C Q чи А чи А І Q? двісті.
Дякую.
Даже если знаю, то я не скажу.
У мене квіп.